Христос народився! Ми, парафія села Креховичі, разом із спільнотою Лицарів Світла щиро сердечно вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо всім нам миру, злагоди, добра та здоров'я. В подарунок прийміть це привітання.
З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарі, колядників в свій дім.
А ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуєм і щастя побажаєм.
Колядувати вам дім звеселяти.
Дім звеселяти, Христа прославляти.
Щоб небо і землю злучити в одно.
У день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від напою смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами й до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї.
Вінчуєм вас нині усі добрі люди, хай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Господь благословить вас, біда хай загине.
А по цьому слову бувайте здорові, за рік діждати і ще прийти до вас заколядувати.